Власне, про е, паніку або про певні зміни в настроях, зокрема, ви ділилися вже із журналістами інформацією, що окупанти вивозять деякі свої підрозділи із Токмака. На жаль, ще сили оборони туди не дійшли. Наскільки ми розуміємо, відстань є, вона суттєва, вона небезпечна, треба ще час. Але здається, що інколи вороги в нас навіть вірять більше, аніж деякі українці. Що, власне, відбувається в Токмаку?
Я вважаю, що точно українці мають сьогодні бути як ніколи об'єднані з нашими Збройними силами України і всіляко їм допомагати. Ви тут абсолютно праві. А що відбувається в Токмаку? В Токмаку відбувається наступне. А ворог приблизно місяць тому, ще місяць тому розпочав підготовку до евакуації з Токмака. Спочатку вони вивезли деякі свої підрозділи Еф Ес Бе та вивезли підрозділ, наприклад, паспортного столу і ще якихось там своїх служб. Півтора тижні тому вони почали вивозити частину адміністрації та закрили школи, магазини, все інше. На сьогодні ми можемо зафіксувати ситуацію в наступному вигляді. Перш за все, приблизно п'ятдесят відсотків їхньої фейкової адміністрації виїхали з тимчасового Токмаку. На жаль, поки що виїхали до тимчасово окупованого Мелітополя, до мого рідного міста. А по-друге, магазини, школи, дитячі садочки майже не працюють. В деякі дні ворог начебто їх відкриває, щоб показати, що начебто все добре, але е, здебільшого е, ні е, жодна обслуговуюча організація не працює. Тож, чи наростає паніка у ворогів в Токмаку? Наростає. Що є причиною тієї паніки? Причиною тієї паніки є те, що вибухи бавовни в Токмаку трапляються не те, що щодня, а можна сказати, щогодини. Як повідомляють нам місцеві мешканці, хто там проживає, то надгучно сьогодні, надгучно останні дні в Токмаку. І саме через це ворог розуміє, що йому точно треба буде виїжджати, і саме тому ворог таким чином намагається підстрахуватись для того, щоб коли будуть швидко бігти, щоб нічого не забути.
Я ще хотіла би вас розпитати про е, побутові речі. Взагалі треба сказати, що українці, які проживають весь цей час в окупації, вони мають якийсь неймовірний характер і сміливість, просто неймовірний. Я стала свідком, пропагандисти в себе на, на розмовних майданчиках, в програмах, вони були шоковані. Вони кажуть, ми подивилися статистику, скільки українські родини обирають навчання на, як вони кажуть, мовою, та вони навіть не можуть сказати українська мова, і скільки російською. Я не буду говорити, що це там дев'яносто чи сто відсотків, але це понад шістдесят, та? Тобто мова йде про Запоріжжя, про лівобережжя Херсонщини, і вони не розуміють, а що із цим робити і так далі. Чи правильно я розумію, що це якраз саме той маркер, яким і місцеві люди показують, що вони чекають Збройні Сили України? Їм не треба російської мови, вони тут її не хочуть, при тому, що зазвичай несправедливо маркували Запоріжжя, Харків, Херсон і багато інших регіонів російськомовними. Ні, от бачите, статистика навчання показує, що всі чекають Україну.
Ви знаєте, я думаю, що до чотирнадцятого року в Україні не було проблеми взагалі з мовами, розмовляли на українській, на російській мові. В чотирнадцятому році Здебільшого наше населення зрозуміло, що таке російська мова, що це мова здебільшого ворога і терориста, і саме тому населення максимально почало переходити на українську мову. А в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, мені здається, ворог в своїй пропаганді розповідає про те, що вони прийшли захищати російську мову, але насправді вони зробили все можливе, щоб ми, українці, розмовляли лише українською мовою. Сьогодні на тимчасово окупованих територіях, навіть після півтора року окупації, наші мешканці не зупиняються чинити спротив російській агресії. Цей спротив так само чиниться і в а, тих фейкових начебто освітніх закладах, які ворог намагається організувати. Але я хочу, щоб ми не перебільшували освітній процес на тимчасово окупованій території. Перш за все, це точно не про освіту, це суто про пропаганду. Друге, в цифрах це виглядає наступним чином. В Мелітополі двадцять одна загальноосвітня школа. Сьогодні не працює більше десяти шкіл. Тож ворог не зміг знайти кількість вчителів, хто погодився співпрацювати з ворогом, не дивлячись на те, що вони масово їх завозили, і не зміг знайти кількість дітей, хто погодився б ходити і чиїх батьків відпускали дітей до а, цих пропагандистських шкіл. Чому? Тому що там не викладають а, предмети, які ми звикли, а там викладають якийсь патріотизм фейковий, начебто любов до російської армії, що таке справдива історія а, їхньої а, спецоперації, а, як треба збирати дрони і так далі. Але з іншого боку, ми ж розуміємо, що в мелітопольських школах продовжують навчатися учні онлайн в наших українських мелітопольських школах. І ми, звичайно, не будемо говорити, яка кількість навчається з окупованих територій, яка кількість навчається з території, яка перебуває під контролем уряду України. Але повірте мені, наші діти продовжують навчатися в українських школах. І це також окремий вид спротиву, який продовжує чинитися.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, ви згадали про зборку дронів. Я читав, що загарбники почали ремонтувати та складати дрони в загальних профтехучилищах і залучають до цього дітей. Наскільки це серйозне виробництво і в яких об'єм, про які об'єми йдеться, якщо у вас є така інформація?
Якщо дозволите, я хочу спочатку окреслити, чому це розпочалося.
Будь ласка.
А після після десятого вересня, коли ворог начебто провів фейкові вибори, в них масово розпочалися проблеми політичні між собою. Вони почали вирішувати, хто з них головний, хто з них другорядний, чи Рогов головний, чи Балицький другорядний, чи навпаки. Один одному почали писати листи, один на одного почали писати листи терористу Путіну, щоб він визначив, хто з них головний. І кожен почав займатися, як то кажуть, модною темою. Рогов, наприклад, стоїть часто перед стелою, на якій є дизельне паливо по сімдесят рублів, і каже, що Балицький не контролює ціни на диспаливо. Балицький, наприклад, розпочав займатися модною темою і начебто збирати дрони. Ну, звичайно ж, про жодну зборку дронів то не йдеться, тому йому потрібен був якийсь там ролик для того, щоб він його зняв, і нічого більшого, але є найбільша загроза в іншому. Про те, що вони збираються навіть для видимості в своїй пропаганді збирати ці дрони на базі наших освітніх закладах, там, де є наші діти. Для нас це з вами зовсім давно вже не секрет, то про те, що вони прикриваються нашими цивільними мешканцями в своїх мілітарних цілях. От тепер вони будуть наражати на небезпеку і наших дітей для того, щоб для себе зняти якісь там відео, начебто підтримки пропагандистської та мілітаризації суспільства. Але якщо ми говоримо про промислову зборку дронів, то це точно, того, цього точно не відбудеться, вони не здатні цього робити.
Почули, дякуємо за роз'яснення. Міський голова Мелітополя Іван Федоров був з нами цієї миті.
Дякую.